А я їх так люблю.
Дай Боже здоров'я, Бусі. Зі святом вас усіх. У нас сьогодні день ледачого, ми нічого не будемо робити. Але хазяйка вже поставила тушити картошку. Зробила лавашики, а Миросику зробила, дивіться, які малесенькі. То я зазвичай крутила такі здорові, як нам, а це зробила отакі, і йому легко брати в руку. На. М. Ясно. Бусь. Все моє чудо картошка. Фірмен. Що ти придумав? Мирон, що ти придумав? Ти не впав? О, пістолетик! Клас! Ой, що тебе кидає в різні сторони? Там трактор? А чи ти з дверей дивишся мультики? Що то за жінка пішла? То бабуся Лена? Миросик, іди на диван сідай, дивись. Бусі, дивіться, який на вулиці вітер. По прапору тепер видно. Що це там таке? А, а. Да, зараз будемо дивитися, да? Що тут є? А ну дивись, машина. Твій прадід на машині, да? Оце да. Бусі, дивіться, скільки в нас альбомів. Це з тої хати я принесла. Це всі старі, це фото моїх дідуся, бабусі, дядьків і папи. А ще я вам зараз таке покажу. Угу. Отак, отак, дивися, зайчик. Я їх всі, всі, всі хочу перебрати на окрему стопку дядька Валіка фото, на іншу дядька Міші, на іншу папи. І зрозуміло, що дядьків я повіддаю, а папа, дідусь, бабуся, їх всіх позалишаю. І ще дуже-дуже багато фотографій з людей, яких я не знаю. Був час, період, я не знаю, це років п'ятнадцять тому. Ми сиділи всі, ще всі були живі з наших, сиділи у дідуся у великій хаті і переглядали всі ці фото, так сміялися, згадую. І дідусь з бабусею розповідали, де хто, де там прадіди, прапра, всі. І я була ще такий свисток, а старші, ну я не знаю, чого тоді не взяли ручку чи олівець і ззаді на фото не писали. Це тільки зараз мені так здається, що це всього-навсього якісь фото, да, старих людей, нам незнайомих, а то ж наші якісь, не знаю, предки.
Наше коріння, і дивіться, бусі. Ось один, два, три. Три фотографії найстаріші з цих всіх альбомів. Дивіться. І ззаді тут все написано. Що, що це найстаріші фотографії і вони підписані. А, ось це фото із тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Зайчик. Дядя якийсь. Ось це фото із тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Уявіть собі. Аналогічно і ось це також з тринадцятого року. Бусі, це в голові не вкладається. тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Це, це ж моєї бабусі не було. У мене бабуся тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. А ось, до речі, і фото моєї бабусі. Дивіться, он, ото найменша, то моя бабуся Аня. Це тисяча дев'ятсот тридцятий рік.
А.
Бусі, це щось, да, зайчик, да.
Тата. Тата.
Я народилась в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому і в мене таких фото нема. У мене вже є фото, де я мені там три місяці, вони також чорно-білі. Ось фото також дуже старе, я пам'ятаю, у мене е, рідні забирали це фото і відновлювали його там, не знаю, в Севастополі. Це дуже таке значуще, і я хочу зберегти, е, уявіть, це е, фото, зберігавши мій прапрадід Гордій, потім зберігала моя прабабка Параска, зберігала моя бабуся Аня, і тепер буду зберігати я. Ну, зрозуміло, що папа, якщо захоче, а якщо скаже, що забирай, то буду зберігати їх я. Це така пам'ять, що я вам не можу передати. І, і такі фото старущі, що, що просто, да, Мирон? Да, котик. Тут весілля моїх дядьків, випровадження моїх дядьків, студентські роки, папина моріходка. Оце ж що таке? Оце ж що таке? І ось бусі. Що я ще буду зберігати і передавати Мирону? Це записка від мого папи, моїй бабусі, на якій написано: «Мамо, вам на три часа бути в конторі. Сірожа». Представте! І ми оце дивилися і згадали, як також е, наші батьки, папа, мама, нам з братом залишали записки на столі. От ми приходили додому, ми ж завжди були вдома. А бувало, що приходимо, а на столі стоїть записка, що нам там вправитися, е, обід на газі, насипайте, їжте, ми скоро будемо. І оце воно все згадується, це так класно, да? А ти вже не знаєш, що це таке. Ми ж смс-ки будемо писати один одному. О, вау, дивись, які гарні листівки. Також повно-повно отаких листівок ще тих.
Вон якісь, господи. Радянська армія, це все повно-повно. Дивіться, перше має, ну, дуже багато в альбомі вкладено замість фото листівок.
А.
І ось ці фотографії я їх не віддам дядькам. <laughs> Бо дядько Міша, якщо побачить, він захоче їх забрати, я не віддам.
Мама.
Я як була менша, я на це не дуже звертала увагу, що там ці фото старі, чи ще щось, що їх треба берегти, передавати. Ну, є та є. Якось просто було цікаво побачити дідуся з бабусею молодими, там папу малим, дядьків, оце було цікаво. Ну, є та є, да? А зараз, боже, це така пам'ять, ну, і передавати, от навіть Мирону, представте, що це вже от той е, пра-пра дід Гордій, а Мирону він уже три, три рази пра.
Кай, кай, кай.
Бусі, уявіть, мій папа, я ще ходила в школу і який восьмий, дев'ятий клас, мабуть, і раніше. Він почав писати родовід вести. Таке прямо дерево малював, розписував від себе оці всі розгалуження коріння, мамину сторону, свою сторону. Він дійшов дуже і дуже далеко. Ще були живі дідусь, бабуся, він них розпитував. Ну, зрозуміло, що е, як ще був малий, він цим е, цікавився, і вони за це говорили. Це не то, що зараз там спитай е, когось проміжного, як звали твого прадіда, і він буде думати. Ну, можливо, щоб не оці всі фото і не папа, я теж не знала, як де звати. Ну, я зараз хочу його знайти і прямо гарно-гарно вичитати, щоб знати, ну, от хто як називався, так само от Гордій. Да? Бачите, що в нас вже був пра-пра дід Гордій, і в нас вже є Гордій. Аналогічно у маминій стороні теж є якийсь пра-пра Мирон, дід Мирон, і вже в нас є Мирон. І так воно якось виходить, що от це в крові, чи що, що ми не то, що повторимося, просто нам це підходить і нам це подобається. І я вам не знаю, якщо папа дозволить, коли вже папа буде вдома, що ми вам дійсно покажемо це папин витвір мистецтва, як він це гарно, тому що він почав писати, і коли він почав дізнаватися більше і більше, він вже почав підклеювати листки, воно прямо таке здоровенне-здоровенне, і він хоче, щоб це якось тоді здати, зробити на якомусь великому листі, щоб це не було там склеєно клеєм, а щоб воно виглядало саме гарно, і тоді передавати вже хлопцям, щоб вони також вели його. Мені здається, що це дуже класно. Ну, Мирон, ти як думаєш, нормально це? Ні? <laughs> Ти зараза мала! Каже, угу.
Я блин.
Да. Каже, м-м. Я тобі дам м-м.
Кай.
Рибка? Рибка. Так що ось таке от бусі.
Кай, кака.
Да, да.
Так що я займуся цим найближчий час, що я сяду і переберу всі фото.
Мама.
Та, зайчик. І відкладу е, всіх іменно дядьки, папа, бабусі, дідусі. А кого не буду знати, на вулиці в нас ще є люди. Ну, вони, правда, не такі старі, от як були мої дідусь з бабусю. Вони молодші, але все рівно вони, можливо, пам'ятають, бо в нас тут є е, саме такі фото, де е, от є е, мій дідусь, бабуся, інші бабусі, які жили в кінець вулиці. Тобто це, можливо, всі люди, які жили у нас на вулиці. Ну, мені було б цікаво, хто то що то. Ну, дуже багато фото. Я навіть не знаю, які такі взяти вам, що дивіться, дуже багато таких наречених. Я знаю, що давалися просто там фото, да, моєму найкращому другу, там на добру згадку, пам'ять, бо майже всі фото так і підписані, на добру, гарну пам'ять, що це просто друзі передавали один одному. А може бути, що це наші якісь родичі, так само якісь дідуся, бабусі, двоюрідні сестри, брати. Але дуже багато підписано, і так як підписано, що більше не підписано. Так, тоді важко було, не знаю, зробити ці фото, проявити їх, фотографів цих знайти в селі. І все рівно люди робили, да, фотографували, а в нас зараз все на телефон наклацали, навіть немає як роздрукувати.
Мама.
Да, зайчик, ко-ко-ко. А як і роздрукуєш, то якість така, що хай Господь Бог милує. Бусі, покажу вам, бо тут же ж все-таки я, то можна показувати. Це я на весіллі свого брата троюродного. Моя тітка Тамара, пам'ятаєте, да? І мій дядько Вітя. І мені на плечі виліз мій син Мирон. Ще переглядала бусі, і просто тут такі молоді люди, навіть дивлячись на те, що там, наприклад, народила моя бабуся в тридцять років, здається, першу дитину. І от вона стоїть з дідусем, а вигляд в них, ну я не знаю, що їм не, не тридцять, а п'ятдесят. То, що чорнобілі фото, то зрозуміло. Але от одягнуті, такі якісь е, піджаки, що в чоловіків, що в жінків, ці хустини такі чорнющі, темнющі, вони замотані, в них заховані. Ну це просто, я не знаю. От щоб нас зараз так одягнути, може ми такий самий вигляд мали. Це ну просто аж занадто, мені здається. Зараз покажу вам фото одне. Я Діму лякала цим фото. Е, так, де воно? Де воно? Дивіться, ще якісь марки тут. сімдесят дев'ятий рік. Ну, сімдесят дев'ятий це не і так далеко. Дуже багато фото із сорокового року, із, із сорок дев'ятого. Це дуже багато. Так, це папа, це тут дядьки. Зараз буду шукати, де то фото. Ну, таке, знаєте, фото страшненьке.
Ось бабусін брат. Дивіться ще, яке є фото. Якийсь військовий ще й з шаблюкою. Але ззаді знову ж таки нічого не написано. Але фото старе. Моя бабуся, ось це фото із вулиці. Та, зайчик. Павучок! Кут-кут-кут. Ой, ой, павучок. Дуже багато це ж військових тут. Ось отакі всі листівки, вони ще з надписами. Мій дядько Міша навчався на вчителя, і коли він проходив практику у школі, то постійно е, йому учні такі листівки дарували. Дивіться, бусі, я знайшла ще свою хату, щоб ви побачили, яка хата, цю, що я продаю зараз, мала вигляд, коли там все було підфарбовано, чистенько. Не така й страшна, як ви мені пишете в коментарях. Ну, деякі. Дивіться, зараз вам мельком покажу, наскільки от, е, у нас родина така була дружня, коли всі приїжджали, збиралися великою родиною. І коли не стало дідуся і бабусі, просто будинок опустів і атмосфера там вся змінилася. Ось фото із великої хати, коли вони приїжджали, всі родичі, і ми сиділи, дивіться, це дідусь з бабусею сидять на тому ліжку, де я вперше лягла, показувала вам. Подивіться, повна хата і зовсім інший вигляд будинка. Да, Мирончик? Так, бусі, готові? Я не знаю, з якого року це фото. Ви просто подивіться на цих жіночок. Мені здається, що це молоді дівчата. Просто вигляд в них, ну ось такий. І, і отакі більшість фото. І я не знаю, мене це просто цікавить, хто це, що це. Аналогічно, от як є фотографії там з випроваджень моїх дядьків, як вони йдуть по нашій вулиці, і оці хати, які я знаю і бачу зараз, які вони були колись, деяких взагалі не було. А в деяких на тому місці, де зараз ця хата була, зовсім інша хата. Аналогічно, як ось у дідуся з бабусею, вони ж цю хату, що я зараз продаю, коли строїли, то була от літня кухня, це і нової хати не було, а посередині була хата під... Хто це до мене вчепився? <laughs> Хата під стріхою. І вони цю ще, не, мені здається, не завалили і почали відразу строїти ось цю хату нову.
Ти чула мене?
А!
Хата під стріхою, хата під очерет, хата під стріхою.
Стріха! У нас була хата під стріхою.
Очерет.
Взяв і мені все збив.
Мене Діма виправляє, хата не під стріхою, а під очеретом. Хай Діма буде під очеретом, ну ми жили в хаті під стріхою. Помните, Бусь? Да, Мирончик? Так, це ось. Що там вам ще показати? Я не знаю, таку, якби це всі фото з мене, я б вам все показала. Зараз, знаєте, почну показувати дядьків своїх. Тоже, ось дивіться, як класно. Є фото моєї бабусі з подругами. І тут просто розписано все. Хто де, зліва, посередині, зверху, на стулі. Отако треба підписувати фото було. <laughs> Всім. Мій дідусь, зараз вам покажу свого дідулика. Дивіться, який красень був молодий. Да? Подивіться. М. Що таке? Десь вдарився? Дуже багато фото з мого дядька Міші, причому це найстарший дядько, із народження, потім садочок, школа, студентські роки, армія, весілля, <laughs> хрестини дітей, ну дуже багато. І це, знаєте, він народився там і ці роки п'ятдесят сьомий, п'ятдесят дев'ятий, шістдесятий. І я кажу мамі, що в дядька Міші більше фото, ніж у мене. <laughs> Що це така прямо проблема була в дев'яносто п'ятому році з фотоапаратом. Перемкнути добре. Все, перемикаю. Ой, і дивіться, якраз у нас тут один, два, три, чотири альбоми, що я в один альбом складу всі фото дядька Валіка, в інший альбом дядька Міші, а в ці залишу папині фото і дідуся з бабусею всіх, кого я не знаю, я залишу. У мене ще є дідуся сестра. Ну, вони там рідні по батькові. Вона живе в Концебі, в сусідньому селі. Вона була у нас на весіллі з Дімою на другий день вдома, бабка Маруся. То я, якщо у мене вже буде можливість, коли все в нас устаканиться в країні, коли можна буде просто сісти і поїхати в гості, я поїду з цим альбомом і буду розпитувати в неї, можливо, вона знає, пам'ятає, хто це і що це. Якщо це якісь зовсім зовсім чужі нам люди, я ці фотографії просто викину. Ну, нащо мені їх тримати? Я буду тримати тільки родичів фото. Да, Мирон? Каже, так же ж. Боже, дивіться, альбом, а він весь із листівок. Також, нащо вони мені? Якби вони були українські, я б їх залишила. А тут всі листівки: Радянська армія, город-герой Москва, Ленінград. Самі ж розумієте.
Що там, зайчик, що там? Ось мої дядько Міша з тітю Томою на весіллі, от весілля дядька Валіка. Ну, таке дуже-дуже багато всього. Класно, що дідусь з бабусею це все зберігали. Тоді якось було так прийнято, от я навіть дивлюся, що це старі альбоми, бо я ще забрала новий альбом уже з кольоровими фото, там, де є вже ми, де є мої двоюродні сестри, брати, що от є фото, і всі приносили дідусьові з бабусею, щоб в них теж. Я пам'ятаю, що навіть було, що прийшла бабуся, і ми показували фотографії, і вона каже, принесете мені таку картошку. І ми з Богданом, я знаходила, що от там, де Богдан, то написано ззаді, на пам'ять дідусеві та бабусі від Богдана в день моїх іменинів дві тисячі перший рік, що прямо він аж так підписав і заніс дідусеві з бабусею. Да, зайчик. Все, мама вже надивилася, надивилася. Супер. Та й таке, бусь. Я ж кажу, я вам із задоволенням показувала всіх і кожного, просто я ж не знаю навіть, хто це такі, а просто показувати, аби показувати. Та, Мирончик, що ми тако? У нас сьогодні був такий день ледачого. Нічого ми не робили, відпочивали, їли і багато їли, да, син? Мироничок спав, причому заснув. Заснув дуже пізно, прокинувся буквально нещодавно, то я знаю, що ми зараз будемо з ним гратися, дивитися мультики. У нас з'явилися нові звірята, у нас є козлик, у нас є баранчик, у нас є кролик, корова, свиня, курочка, гусочка. Пі-пі-пі, да, у нас є всі тваринки свійські. І ми з ними будемо гратися і вивчати, як вони кажуть, бо Мирон знає, але ледачкує говорити. Та й таке, бусі. Вже думала виходити, сьогодні до вас не виходити, думаю, звичайно, виходити. Чого ні, якщо я вже почала це робити. Да, коментарі хотілося б, щоб всі були гарні. Я кажу, що в мене кожного дня день народження, бо ви мені постійно бажаєте щастя, здоров'я, успіхів, мені це дуже приємно, але знаєте, серед букету оцих всіх гарних коментарів з'являється один будячок, який перекриває всі гарні. І ти зразу думаєш такий, на що я це все роблю, для кого це я знімаю, чого я викладаю відео, а мене хтось повинен там, вибачте за слово, обісрати. Ну, я ж не здаю екзамен. Це не моя курсова робота, що я викладаю відео, а хтось оцінює моє життя, так, я живу не так, Миро, не треба штативом трусити. Сприймайте це як... Мирось, іди до мене. Сприймайте це як е, серіал, як кіно. Іди до мене.
Іди, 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 іди. І просто чекайте на нову серію. Це я для поганих е, бусь і коментарів. Точніше, це не бусі. Ті, що пишуть мені неприємності, це не мої бусі, бо мої бусі мене люблять, цінують і поважають. І ніколи такого поганого не напишуть. Так що так, бусі мої, до завтра. Був сьогодні такий вечір у мене спогадів, причому приємних спогадів і цікавих. До завтра, завтра більше, завтра цікавіше. Все, цілую, люблю, ваша Зава. Руки собі не цілую, тобто отако, бо трогала фотографії. Все, люблю.